Ну що ж, попрацювавши трішки з другом, зібрались, та й, думаю, буду вже їхати додому. Друг, як завжди, з радістю потикав камеру перед від'їздом. Вдягаю рукавиці, бо на вулиці ще досить прохолодно. Збираюсь та й буду їхати в подорож. Подорож додому начебто недалеко залишалась, але в цілому ці там 20 кілометрів на мотоциклі даються легше. Але чим подорож була особлива, ще й тим, що я дуже мені по неочікуваній причині пробив колесо. Причому пробив його майже в самому початку цієї дороги. Я не знаю, де саме, але якось його пробив. Попрощався з другом. Ну і думаю, пора їхати в дорогу. Да, взагалі їздить отак по містам досить прикольно. Мені подобається. Подобається маневреність така, подобається легкість, що можна їхати де хочеш, як хочеш, по плюс-мінус будь-якій дорозі. І, в принципі, в сьогоднішньому навіть нашому шляху побачите, як я там через залізну дорогу переїжджав. Класно, що є певна свобода і легкість. Да. Їздивши, думаю, так само про що можна було б сьогодні з вами поговорити. Часто, насправді, коли їжджу отак на мотоциклі, і не тільки на мотоциклі, дуже багато думаю. І я думаю, що це дуже класна взагалі наша людська така здатність постійно думати. Тому що десь нам Бог дав розум, щоб ми постійно, постійно про щось роздумовували. І взагалі навіть концепція, чому записую якісь такі відео, з'явилась саме тому, що я думаю, слухай, ну я і так катаюсь. Плюс, я думаю, є якісь думки, які я люблю зі своєю дружиною ділитися, з друзями і так далі. Думаю, ну чого б не ділитися ними з людьми. Ну і поки ви дивитесь на цю поїздку, на сонце, яке вже заходить, тема, про яку хотів би я сьогодні десь поговорити, про яку, думаю, останні, мабуть, декілька місяців навіть, це дуже відома, дуже відома заповідь кожному із нас. Можливо, хто пам'ятає з вас, да, Бог дає своєму народу 10 заповідей, і кожна заповідь по-своєму важлива. І в більшості всі люди в нашому суспільстві, вони пам'ятають заповідь «не вбий», і її, в принципі, готові дотримуватись. Вони пам'ятають заповідь там «не вкради», але ми пам'ятаємо якісь такі, казалось би, більш практичні заповіді, але ще більш важливі ми не пам'ятаємо. До речі, приблизно на цьому місці я і пробив колесо. Тому ви побачите, як далі їду і постійно озираюсь, тому що я помітив, що колесо почало спускати. Воно на дорогі себе вже почуває не дуже правильно.
Але от навіть катаючись отам, зараз думаю часто про цю заповідь «не зроби собі куміра», да, або «не роби собі інших богів». Її можна по-різному, там в різних перекладах по-різному вона звучить. Але що це означає? Слухайте, подумайте, ми живемо з вами в 21 сторіччі. В сторіччі, в якому, казалось би, напряму люди, ніхто не робить собі якихось там божків, ідолів, не стоїть перед статуетками, не поклоняється. Що це може означати для вас? Чи, можливо, ця заповідь, вона вже давно не актуальна і про неї можна забути? Думали ви над цим? Реально, багато заповідей, вони нам здаються більш актуальними, але що означає саме ця заповідь? Не роби собі інших богів, окрім мене. Подумайте, Бог, цікаво, він говорить до кожного з нас. І хочу вам сказати, що, мабуть, якщо сприймати Бога як того, хто все контролює, хто може мене врятувати, хто може мене покарати і може вирішити долю мою на майбутнє, то дуже просто зрозуміти, як ця заповідь стосується нас. Мені дивно, що зараз в Україні, і не тільки в Україні, люди покладають свою надію на когось, такого саму людину, як і вони. Наприклад, зараз всі масово покладають свою надію на якихось політиків. І це абсолютно ненормально. Ненормально покладати надію на політиків. До речі, зараз переїжджаю залізну дорогу, побачите, як я її перескакую. Став, подумав, глянув на колесо, що воно пробите. Ну і думаю, буду рухатися далі. Під'їхав, плити познімали, бо ця дорога зараз перекрита, по ній не можна їздити на автомобілі. Тут раніше лежали плити і, в принципі, машиною можна було переїхати. Ну, але в чому класність мотоцикла, що він, в принципі, легко перескакує. Якщо ще навчитися більш майстерно це робити швиденько, то взагалі класно. Ну і отак катаючись, дуже часто думаю про такі думки. Мені сумно дивитися за тим, що багато моїх друзів, знайомих в суспільстві куча народу, вони просто вставлять собі якогось політика і роблять з нього Бога. Подумайте, буквально там пару тижнів тому Трамп, та на нього ще місяць назад половина українців молились і казали, от він зараз наведе порядок, він же ж там обіцяв за один день війну закінчити. Що зараз відбувається? Зараз взагалі всі кажуть, от Трамп такий сякий, такий поганий. Так само наш президент. Ставлять на нього такі великі надії, от він якось там зробить. Так а що буде, якщо він зміниться? Цікаво, що ми, люди, ми здатні от постійно собі ставити когось із людей за основу і казати, от ця людина найкраща. Фактично ми з вами порушуємо заповідь «Не роби собі інших богів, окрім мене, каже Господь».
Ми робимо цю заповідь і порушуємо її фактично тим, що ми беремо інших людей і ставимо на те місце, де може стояти тільки Бог. Тобто ми ставимо їх на рівень тих, хто може вирішити мої всі проблеми, зробить так, що моє життя буде щасливе і прекрасне, в мене все буде класно і чудово і так далі. Але ж це не так. Це взагалі не так. Взагалі, це не є нормальним. Подумаємо ми з вами, чи не надіємось ми зараз на когось, на якусь допомогу, на якесь США, на якусь Європу, на будь-що. Якщо ми покладаємо надію на будь-що, фактично ми порушимо цю заповідь. Подумаємо за того самого Зеленського. Цікаво, що Бог зазвичай, якщо ми читаємо Біблію, ну або будь-яку там духовну книгу, якщо ви читали колись, помітьте оцей цікавий важливий фактор. Бог дуже часто робить акцент і працює через людей, в яких є принципи, які не порушуються незалежно від обставин. Такі люди, там, як Сідрах, Місах і Авдінаго, Ной, Давід, не знаю, Іосиф. Багато людей, які, сказано, вони були праведні, в них були принципи, які вони не переступали. Але подумаємо за президентів, того самого нашого президента. Ми ж розуміємо, що в нього були десятки принципів, які він переступив заради грошей, заради слави. Ми всі бачили там його танці в колготках і на каблуках, як він танцював. Ми бачили якісь інші речі. Ми ж розуміємо, що це людина не та, яка боїться Бога і живе прямо перед ним з усвідомленням, що він є Бог. Ні. Але чогось люди надію покладають на таких людей. Та взагалі не варто думати про те, що якийсь політик може щось змінити, може щось кардинально зробити. Да, люди називають себе християнами, але при цьому всьому вони не вірять, що саме Бог ставить царів, що саме Бог змінює царів, що саме Бог дає тій чи іншій країні в першу чергу перемогти і щось зробити. Бог сам, да, пише, він каже, з коня приготовляють на день битви, але перемога від Бога. Фактично танки, пушки, снаряди, ще щось можуть готувати люди, але переможе чи не переможе, залежить від Бога. Але ні, ми з вами слухаємо якихось Арестовича, ще когось і думаємо, ні, ну от там отак підготувались, ну от зараз буде контрнаступ, ми точно переможемо. Ну от там зараз у Росії ракети закінчаться, от там зараз США допоможе і ще щось. Хіба це нормально? Хіба це нормально? Ми з вами конкретно напряму робимо собі інших богів. Подумайте, як це у вас. Чи не відбувається це у вас отак само?
І отак зараз катаючись, як ви бачите, по ямкам, скакаючи на пробитому колесі заднім, постійно, постійно, постійно про щось таке думаю. Думаю про те, що я сам в своїй голові іноді покладаю надії на когось. Можливо, це не політики, тому що я вважаю, що ми не маємо сильно так переживати за політики. У людей, які називають себе християнами, у них вже давно і так зрозуміло те, що сказав вчитель, те, що сказав Христос. Він сказав, війни будуть, будуть проблеми, будуть катаклізми, не лякайтесь, не бійтесь. Але отак їдеш і думаєш, слухай, а в що тоді треба вкладати свої сили? Розвивати якийсь бізнес? Ну, може й треба. Нажаль, в світі цьому так багато всього зіпсовано. Думаєш про щось інше. Отак їдучи, гляньте на небо, яке прекрасне. Їду і теж сьогодні насолоджувався цим небом, яке просто прекрасне. Хмари класні, такий захід сонця прекрасний. Насолоджуюся тут і зараз. Я не можу змінити конкретно те, що є в політиці. Написано, що в останні часи буде так. Написано, що люди навіть будуть злі, погані і так далі. Але ж питання, чи треба нам ставати такими самими? Чому навіть в церквах, заходиш в церкву помолитися, побути в спокої, навіть в церквах люди постійно говорять про політику. Агоу, народ, ну якщо ми не ставимо собі їх як Бога, якщо ми не порушуємо цю заповідь, то невже ми про це будемо так багато говорити? Невже ми з вами забуваємо, що Бог один, хто контролює все? Хто реально контролює все, що відбувається навколо? Я іноді спілкуюсь там з одним із сусідів, так само, ну, він переживає за те, що відбувається в країні і так далі. І я по-людськи його розумію, але якщо ми називаємо себе християнами, невже ми маємо так паритися з цього всього? Нам же ж сказано, не бійся. Що б там не було, не бійся. Кажуть по новинах, що буде ядерна війна, не бійся. Отак ось зараз переїжджаю цю велику трасу і не бійся. Да, будуть отак літати одні і інші політики, да, будуть літати якісь події, да, буде щось відбуватися, можливо, країни будуть змінюватися, можливо, прийдеться змінити місце локації, але не бійся, сказано. І я собі постійно про це нагадую, тому що я розумію, що моя роль як чоловіка в сім'ї, те, на що я поставлений Богом, це піклуватись про своїх дітей, піклуватись про свою дружину. Мені ще спокій треба не просто в собі мати, а цей спокій передавати ближнім. Подумаймо за себе. Подумайте, ви своїм ближнім передаєте в більшості спокій, мир і радість? Чи своїм ближнім ви передаєте страх, переживання, якісь думки про політиків, про те, що скоро щось станеться? В більшості ми зустрічаємось, і ми говоримо про якісь крики, переживання, страхи, ми не говоримо про щось нормальне і правильне. Хіба це нормально?
Подумайте сьогодні, з ким ви зустрічались і про що ви говорили. Говорили про щось прекрасне, про класну погоду, про якісь радощі, про те, що є ще плюс один день. Чи говорили просто про якісь буденні, стандартні турботи і переживання, які не приносять ніякої користі? В більшості ми говоримо саме про таке. Погляньте на небо, яке я для вас засняв. Дуже прекрасно сьогодні було прям небо. Так якось їдеш на мотоциклі, дивишся на це все, вітерець віє, і просто приємно за цим всім спостерігати. Дуже приємно, хоч і колесо пробите, хоч і трошки сумно через це, але насправді дуже прекрасно і приємно їздити десь в таких місцях і розумієш, що воно приносить радість. Да, ось так. Сумно. Сумно, що реально більше 90% людей в цьому світі вони несуть один одному ще більше і більше зла, замість того, щоб підтримувати один одного, говорити один з одним. Просто любити людей. Да, в якомусь відео я вже казав, що один із моїх друзів запитав мене про сенс життя, і він підтвердив десь мою думку. Він каже, наша задача – це пізнати Бога і навчитися любити людей. Нам треба вчитися любити і треба пізнавати Бога. Десь думати, що, слухай, я не від мавпи пішов. І, можливо, комусь треба розібратися, що таке еволюція і адаптація. Да, насправді доказів еволюції жодного немає доказу еволюції. Еволюція – це перехід з одного виду в інший. Адаптація – це видозміни в рамках одного виду. Да, адаптація є в світі. Еволюції ми не бачимо жодного разу. Але люди чомусь в це вірять. Так само інші якісь моменти. Навіщо? Є класна також думка, на кінець скажу, бо я вже під'їжджаю додому. Є така думка, що ти не можеш вилікуватись там, де ти захворів. Це що означає? Що якщо ти хочеш змінити щось в своєму житті, то треба змінити і місце. Так само, да, якщо ти хочеш інших результатів, ти маєш використовувати інші методи. Ми з вами спілкуємося з той самою компанією, читаємо всі ті самі книжки, починаємо свій день однаково, а потім думаємо, чого в нас так багато переживань. Це тому, що ми не живемо в правильному настрою. Тому що треба щось змінити. Ти не можеш вилікуватись, тобто стати новим, якимось кращим, якщо ти в тій самій компанії, в тому самому місці, де ти захворів.
Народ, давайте виздоровлювати, давайте ставати здоровішими, цілішими, давайте будемо тими, хто дійсно змінює життя і своє, і людей навколо. Подумайте, що сьогодні, можливо, одне треба змінити в своєму житті, можливо, з кимось перестати спілкуватися, можливо, навпаки, з кимось почати спілкуватися, можливо, книжку якусь прочитати, чи ще щось зробити, можливо, в телефоні менше сидіти. Насолоджуйтесь життям. Бог сказав, що Він любить людей. Да? Можливо, нам треба Його пізнати. Любов в ньому є, питання, чи є любов в нас. Вже доїжджаю додому, тому підбадьорюю вас, знімаю перчатки, знімаю шолом, підбадьорюю вас, щоб ви так само були на поготові, були мудрими, сильними, тому що кожен з нас рано чи пізно все рівно стане перед Богом і буде відповідати за свої вчинки, за свої дії якісь, що б там не було. В общем, отак. Всім гарного, прекрасного дня. Підбадьорюю вас, щоб ви були мудрими, розумними і успішними в своїх справах.
Да.
Гарного дня!
Що я можу наостанок сказати?